Триває 996-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1520 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 15 листопада окупаційні війська Росії втратили 717 590 військових, 9 330 танків, 18 968 бойових броньованих машин, 20 492 артилерійські системи, 1252 реактивні системи вогню, 999 засобів ППО, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 18 886 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2641 крилату ракету, 28 кораблів, 29 167 одиниць автомобільної техніки та 3645 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.